Сьогодні ми поговоримо про те, що робити, якщо працедавець вам не виплатив заробітної плати і при цьому ви не мали умови, тобто працювали без умови нелегально. Найважливіше, що необхідно знати, що це відповідальність працедавця надати вам умову, тобто працевлаштувати вас. Необхідно зібрати всі можливі, абсолютно всі можливі докази того, що ви працювали і ви здійснили свою роботу. Це можуть бути фото, відео, геолокація, що саме в цей період часу ви знаходилися на своєму робочому місці. Це може бути переписка з працедавцем, де він вам надає цю роботу, дає якісь завдання. Наступний момент. Вам необхідно надіслати такий лист, повідомлення про виплату зарплати. І ви повинні точно знати, яку кількість грошей, да, яку кількість вам було заборговано і за який період. Наступний етап – це звернутися до профспілки, якщо вона наявна на вашому робочому місці. Буде добре взагалі запитати в інших працівників на цьому робочому місці, чи може комусь теж не була виплачена заробітня плата. Звернутися до ПІП і також звернутися до якоїсь громадської організації, яка могла б вам допомогти у зверненні до суду, яка могла б вас підтримувати з юридичного боку. Ось такі етапи, які можуть вам допомогти розібратися в тій ситуації, коли вам не були виплачені гроші за вашу роботу при умові, що ви не мали умови. Будь ласка, будьте свідомі своїх прав.